Перший з таких видів – це переадресована агресія. Вона проявляється не щодо тієї особини, яка її викликала, а до іншої. Наприклад, якщо вожак зграї проявляє агресію до когось із підлеглих, вони не можуть повернути її назад, тому що це буде загрожувати існуючій ієрархії. Таким чином, особина змушена проявляти ту реактивну агресію, яка у неї виникла, до нижчих за ієрархію. І вважається, що така агресія сприяє підтриманню природної ієрархії, тож вона є звичною і проявляється дуже, дуже широко у тваринному світі. А що ж до людей? Мабуть, ви стикалися з такими ситуаціями, коли людина, отримавши догану на роботі від свого керівництва, повертає її в родину до тих, хто слабкіший, до членів родини, дітей і так далі. І таким чином ми бачимо прояв